А в мене калашников є.
ТСН новини, увага, тільки що на Майдані Незалежності вбили президента України.
Я його завтра занесу, дай покататися тепер.
Походу, тебе сьогодні до ТЦК занесуть, а завтра вже будеш воювати.
Я очень устал.
Не можна. Тут стільки народу, такі СБУшники, всякі ці, всякі обичні люди. Яка назва?
Гамбовці.
Школоло. А чого не гамбовці реально?
Мною погоня.
Там що? А, там зараз ЗСУшник пішов стріляти. Ах ти. Раб, ти що, навчився літати? Ні. Тільки не в озеро. Дніпро. Да. Отакі само-само простенькі. Ти куди ти їдеш? Ти що, олень? І що? Ти не в Мерседесі, я на Ауді повільнішому, і що? Османа, вийди. Куди вийди? Іди нахер. Ми їдемо по своїх ділах, ти в мене як риба врізаєшся, дуже мудра. Диви, диви, я реально їду 150, 160, от зараз тормозив, і вони мене навіть догнати не можуть. От там ззаді мене десь там пролетіли собі, сламалися, коротше, криворуки. Це вже п'ята серія по проекту ua Online. В цьому відео буде багато смішних моментів, відео буде довгим та класним. Приємного вам перегляду. А для тих, хто не знає, що таке ua Online, зараз поясню. Ua Online – це гра з великою картою, багатьма місцевостями, з надзвичайно великою кількістю робіт та з максимальною атмосферою України. Наприклад, зараз знаходжуся у Києві, а окрім цього місця тут ще є Дніпро та Бориспіль. А скачати гру можна по ссылці в описі. Якщо вас цікавлять такі запитання, то підпишись на ВАЙБЕР канал, ссылка в описі. Поки на спавні відбувається діюче, друзям пишу, аби зустрітися. Сьогодні ми плануємо створити клан. І для цього нам потрібен мій друг Саня, тому що в нього вже за 10 рівень, а в мене тільки 7-й. І клани, і сім'ї там, ну неважливо, то в неї теж можна створювати тільки з 10 рівня, тому без Санічки ніяк. І да, у мене забрали квартиру, тому що я невчасно заплатив. Все, як і в минулий раз повторилось. Гордон, будь ласка, не рви мені кадик. От якраз і мій друг, ми запізнюємося вже на 11 хвилин, поки ми там сам зібралися. Ну, в принципі, як зазвичай, мені вже там в вайбері понаписували, що де я, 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 де я.
Ну дурень, ну просто дурень. От скільки можна їхати по зустрічній смузі? Задовбав вже дураки, вони якісь чмошники просто вже. Їдуть собі по зустрічній. І що він зробив? Поїхав далі. А в мене ще немає ремкомплекту з собою. Прикиньте, прикиньте. А менти що роблять? Гри взагалі ніхера не роблять. Лише ТЦКшники на блокпостах дають повістки і все. Всі інші працівники тупо не працюють.
Гони на аеропорт, братишка.
Як пішком? Потім ми поперезаходили за гри, ми були на різних спавнах, але все ж я зміг доїхати до аеропорта, де мене вже чекав Педус і Рабраб, це ще один мій знайомий. А, я вам його вже показував? Я щось вже забув. Зараз чекатимемо Саню. Саня не зміг претерпіти 20 хвилин нас чекає, тому він пішов літати на літаку. Я би точно так же зробив би. Реально, чувак тут приїхав, мій друг до нього сів і попросив покататися на бусіку. А чувак бусик не віддає. А чому не віддає? А чому? Реально би побавився за ТЦКшника. На секундочку, якщо купувати, то це в салоні коштує автівка 350 тисяч. Якщо він запропонує більшу ціну, то він перекуп нульового рівня. Ну реально, це буде просто смішно, якщо він назве більшу ціну. Ну це ж очевидно, це ж смішно. БКС, що за БКС? Ти о чому? Руслан Дмитренко. Так ти Руслан чи ти Дмитрій? 500 тисяч за таке корич. Ну я ж сказав, от Педус буквально написав мою першу думку.
Я його завтра занесу, дай покататися тепер.
Походу тебе сьогодні до ТЦК занесуть, а завтра вже будеш воювати.
Я очень устал, мне хочется спать.
А все, Саня прийшов. Педус, якщо ти поставив женський скін і женський нікнейм, то будь добрий, не пиши так хлопцям, бо так всі знають, що ти хлопець по житті. Все, всі зібралися, зараз поїдемо і створимо клан. Та тут весілля можна робити, якщо ти вже хочеш одружуватись, колечко собі вибираєш. Прийняв одного чмошника на капот і правильно зробили. Хто буде командир клану? Ну, скоріш за все, Саня, того, що він створить, там вже нього сразу самовисокий, навіть якщо він нам поставить по максимальний ранг, то це не та поличка, де стоїть создатель, якраз таки. Создатель завжди буде вверху, навіть якщо він своїх там працівників поставить на максимальний ранг, то це все одно буде чуть-чуть нижче.
Ну, в мене
Ну, якби ти ще вмів стріляти, ти би був реально за опасним типом, так тебе любий чувак з кулака рознесе. Раб каже, що хоче бути замом, ну замом не знаю, там, коротше, як вийде все. У нас всіх мають поставити на максимальний ранг, так що ми всі і будемо замами, скоріш за все. Тебе 4 мільйони, ніфіга, то ти мультимільйонер. І в мене, в принципі, зараз теж є 1 мільйон. Можемо скинутись і пошукати якийсь дім для клана, ні? А то у нас спаун це вокзал. Ще один претендент, правда, він там був на паузі, але все одно він на зустрічній смузі їхав, бо його мопед передвигався, він просто меню зайшов, мопед далі їхав. Але все одно нащо? Ну менти вже робіть щось. Ну. Всі банда така, ось чотирьох людей, ну нічого. Скоро будемо розширювати, якщо ви, підписники, будете заходити, отак от. Треба буде постаратись клан хоча б дом купити, вже якось, ну, плюс-мінус організувати, щоб як хоч якось було схоже на клан уже. Зразу видно, що я бігаю, що всі від мене відстають. Отут будемо оформлювати вже клан. Ні, 40 тобі не дам. Зараз ми по 100 тисяч будемо скидуватися на сім'ю. Знаєш, коли я теж був не фінансово багато, то я теж мав таку думку в голові. Все, передаємо 100 тисяч. От взяв гарненько, от достав, гроші поклав. А не як мені приз давали 50 тисяч, так як мені як псу кидали гроші. Давай вже тоді гроші, та і все. Раб відійде, ну не можеш попасти в персонажа. <laughs> Ну як то так? Треба всім ото йти, щоб Петус міг передати гроші. Теж як псу кинув гроші. Цікаво, чи я так акуратно передаю, а всі інші прям кидають на пол гроші. Що йому добавку накинув чи що? То ти йому спочатку 100 гривень передав? Ну це вже не смішно, знаєш? А мені хтось так буде вертати гроші чи ні?
А тебя это ебать не должно.
Яка назва?
Гамбовці.
Чекай. Та ми вже 34 хвилини просрали, ми вже мали давно оформити це все, якби я не запізнився. От ти, звісно, інглішмен.
Сильный?
Да, я сильный.
Ты матерый?
Да, я матерый.
Ты даже не знаешь, что такое сдаваться.
Да я не знаю, что такое матерый.
Я пустий на мелі. Ти про що?
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Вам надійшла пропозиція. Взяти кредит? Школоло. А чого не гамбовці реально? Буду винен. Що? Кому? Де? Я на секунду відійду, тебе вже пригоди на кожному шагу. Звісно, що раба також приєднє, він що просто так просрав 36 хвилин. Імба. Це не то, що імба, це імбазес. Імбазес. З мене поляна.
Керівник апарату ВРУ. Ти що, врун? А тобі яке діло, сутулий? Реально, дивись, який він здоровий. А що, нікнейм раб це нон-РП нік? Також мене повисили до максимального рангу. І ми поїхали до СБУ, тому що раб сів до когось в машину, а вони його в СБУ завезли всередину. Всі відмовлялися, але ми все ж поїхали. І да, потім мені сказав раб, то він сказав всередині СБУшникам, що він фанат Василя Малюка, то його попросили вийти з приміщення. Коротше, раб мені закинув відео, що як він тут в СБУ був. Лазив він тут по кабінетах СБУ, щось собі тут ходив, шукав склад. Да, бо він прямо до складу йшов, от він, напевно, склад шукає. Зараз можна грабувати тільки склади ЗСУ, але якщо додадуть, що можна грабувати й інших, ну, в майбутньому, інших фракцій і так далі, бо тут теж якісь матеріали туди-сюди. Ну, в принципі, було би класно, було б реально зачетно. Еліта неба. Цей чувак що от полетів? Тут, напевно, почнеться саме цікаве. Він написав, що хоче бути агентом СБУ. То подай заявку в академію. А що, можна так подавати якісь заявки, ніфіга? Під підкриттям. Ми всі побачать, що ти хотів написати. Хочу повідомити, що група людей зараз буде грабувати ЗСУ. Склади. Ага. Ну це би нічого не помогло, всім пофіг, ну, іншим організаціям все одно. А ЗСУшники просто стріляють та і все, і до них фіг доберешся, так що ну. Я фанат Василя Малюка написав. Ну, а що цікаве такого він сказав? В принципі, ну, не знаю. Взяли його там на вулицю, вибігли, але бачите, машини немає, значить, вони ще раніше вибігли до нашого приїзду, бо ми ще дуже довго їхали, поки туди-сюди. Мене схвалили!
Не в моїй силі.
Йду виконувати завдання, ну, понятно, предатель. Ну, а коли ми приїхали, він чогось ще був у приміщенні СБУ, ну, він щось туди-сюди ходив, але ці нарізки зайві показувати вам не буду. Все, раб сів у автомобіль.
За мною погоня.
Саня сразу завів двигун і поїхав. Ну, так от. Ще й диви, притулив доволі нормально, десь під 200 вже їдем. Коротше, Саня проти погоні і так далі. Вирішили ми поїхати в ЗСУ, щоб ограбити на халяву зброю, просто за безплатно.
Коротше, все, побігли вже. Якщо що, будемо тікати, Саня там от чекає на нас. Та чекай, нам треба ще склад знайти. О, дивись, там зверху на карті вже ЗСУшників видно. Ну не дзвонити вже ментам, раб. Ні-ні, Катюха вербоблюха, якщо ми вже заїхали, то вже будемо до кінця тут, вже знайдемо той склад, попробуємо хоча б знайти, щоб наступний раз вже прийти зі зброєю, а не один ти, Катюха, зі зброєю і все. А ми навіть ліцензію на зброю не маємо. А куди педус побіг, ау? Там що? А, там зараз ЗСУшник пішов стріляти, ах ти! А ми це, як ти нас так кидало, педус? Ти нас тут так кинув, що то капець. Ну як так? Дивись, біжи, біжи, біжи за нами, дивись, а, там ще хтось зверху біжить. Чуть дальше. Коротше, біжимо. Давай, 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 давай. Раб, пробуй втікти. Нет. Треба пробувати перестрибнути. Треба просто з розгону стрибнути. Давай, давай. Да, вийшло, вийшло. Давай. Раб, ти що, навчився літати? А, чи ти його, походу, вбили? Його, походу, вбили, да, вже. Ну то все. О, там зараз біжимо, коротше, до Ауді вже. Ну що ти, Влад Заматін, банда Коломойського, капітан ЗСУ? Ну, коротше, ви там лохи, ви не можете забор перелізти, так що ви лохи. Не тільки ми лохи сьогодні стали. Цікава реакція людішек, що от раб весь час в поліцію дзвонив. Коротше, їм смішно. Цікаво, чи менти взагалі приїдуть на визов. Хоча, враховуючи, що там такий безпорядок в місті, думаю, їм похер вообще на визов і так далі. Раб геній цього проекту. Ну, в принципі, да, є такий факт. Саня не те, що нарушає, Саня їде по зустрічній смузі, не поїхав, не об'їхав коло. Порушує правила дорожнього руху також. ПДР не просто так придумані. І ПДР то не в перекладі матюк, а ПДР правила дорожнього руху. Зараз Саня має... В смислі? У нас гонка, коротше, почалася, а Саня намість того, щоб підрівнятися з нами, полетів на всіх парах. Ну ми його доганяємо, ми його доганяємо, ми його доганяємо там кінець дороги. Ха-ха! Ні, тільки не в озеро. Дніпро. Да. Не ти ж цим автоматом, ти потопив мою машину, а тепер в нього руль випрошуєш, так що давай, сідай на пасажирську. Куди їде стільки ментовки? От куди вони їдуть? Це теж там раб тоді поназванював, чи що? У мене в нікі мат і все одно не міняється. Ну така і жизнь, що ти хочеш. То, напевно, поліцейських тоді до ЗСУ тож там понавикликав. І раб написав, що він із СБУ.
І він там всім розказує, хто ми, що ми, де знаходимось. І раб сказав, якщо Саня дасть йому 1 мільйон, то він не здасть нас в СБУ. <laughs> Це все по приколу, а вони так все всерйоз прийняли. Ладно, давай руль, і я буду їхати до домів, шукатимемо. А, в тебе тільки 500к, ну раб каже, що треба от 500к. Все, все, все. Поїхали шукати дома. Саня, як діла? Поганенько. Чому поганенько? Тому що з мене тягне 500 тисяч. Не я, а раб тягне, якщо що. <laughs> Наші 500 тисяч, щоб він нас не здав, отак от. І він хоче нас здати в СБУ. Раб, ти би видів їхню реакцію тут, а ліпше би ти такого мені зараз не писав на Вайбер. Ей, які раби виганяти із клану, ви що? Я просто з ним дав пограти зі мого твінка і все. Він навіть не в СБУ, він це просто по рофлу пише, а вони вже все. Давайте я підбережу, щоб мій твінк якраз таки не трогали, що він от просить вибачення, щоб з клану не вигнали. Ага, хай 200 тисяч на карту дасть, тоді вибачимо. Ну, коротше, давайте вже пішли дома шукати, мені так ржачно стало. Коротше, всі дома зайняті, поїхали до іншої локації. У селі Вишневе також вже все зайнято. Ага, ми тобі руль не дамо. Тому що <laughs> ти їдеш в сраку, ти розумієш, ти мою машину в озеро викинув. Ну давай тоді в Brawl Stars 1 на 1. Та я вже його удалив.
Коротше, тут також все зайнято, хоча то інше село, то не Вишневе. Це інше, тут таблички нема. Це інше, воно типу з іншої сторони карти. Я знаю, де є саме такі само-само простенькі. То куди ти їдеш? Ти що, олень? І що? Ти на Мерседесі, я на Ауді повільнішому, і що? Османа, вийди, куди вийди? Іди нахер. Ми їдемо по своїх ділах, ти в мене як риба врізаєшся. Дуже мудра, Оксана. Ви поїхали за нами, ну і що? Ну поїхали, я їду під 100. Вони мене догнатися не годні. Криворукі, рулити рулем не вмію ліво-вправо. Диви, диви, я їду 150, 160, от зараз тормозив, і вони мене навіть догнати не можуть. От там ззаді мене десь там пролетіли собі, сламалися, коротше, криворукі. Оце за те, що я тоді згадував, що от їдуть всі там по стрічки, заважають іншим, а потім бемс, самі там ламаються і так далі. Що це от такі от лохи по житті. Не змогли догнати Ауді, яка еле-еле 230 вижимає. Побачивши, що президент хоче щось сказати в центрі Києва, ми сразу ж туди подалися, тому що то якраз таки ще по дорозі. Йох ти сій тут народ, у мене FPS 20. Йох ти мене з гри викинуло. Заспавнився я в лікарню, тут близько, от мопед орендував уже, графіку понизив зразу на низ, ну, щоб FPS хоча б не падав і щоб, ну, хоча б щоб не викинуло з гри, банально це все. Ну, тут, звісно, всякі генерали, ну, звісно, графіку може так ще десь понизити чуть-чуть, щоб не лагало ще менше. Ну, в принципі, воно хуже стало, дивитися, типу, на екран можна. А тут стільки народу, такі СБУшники, всякі ці, всякі обичні люди. Багато там кричали, там, покиньте територію, покиньте територію і так далі. Ну, всім було все, воно всі підбігали, менти щось там робили, оце ну особо помагало. Мене цікавить, коли президент вже щось буде казати.
2,000 years later.
Просто я можу тут ще десь хвилин 5, тут і вертольоти летять, і все, що лише хочеш. Красивий скріншот вийшов, напевно. Зараз одну заготовочку готую побачити, що я буду кричати. Президент, я тут стою мерзну, куртки не хватає, будь ласка, кажіть, що хотіли, бо мені надоїло тут чекати.
Я с тебя охеревать.
Так буду трохи на скріншотах вам показувати, тому що в мене лишилося мало пам'яті, і я її прибережу на потім, побачите чому. І поїхали працювати далекобійником. Скріншотів було багато, лише покажу вам один основний. ТСН новини, увага, тільки що на Майдані Незалежності вбили президента України. Понятно. І, в принципі, пограли разом класно. А тепер перейдемо до іншої теми. Ну, я не можу, як зроблений цей вид искусства, ну, треба, коротше, зробити настройки від першого лиця, зробити його нормальним, а не щоб був. І да, доволі білі, видно, що чистив зуби. Через пару днів від наших зйомок неочікувано вийшло оновлення. Появились всякі спеціальні пропозиції. Появились стейджі. Я, кстати, купив перший стейдж. Додали якісь нові кейси, поміняли дизайн. І да, тепер моя машина йде 370. Ну, тут дизайн прям класно зробили, безспорно, набагато ліпше стало. Номера мечты. Тепер можна брати тест-драйв, навіть не заходячи в автосалон, нормально. На деяких автосалонах повністю змінили на нові текстурки. Вроді Land Rover, а там всередині Renault Logan другого покоління, також Renault Sandero Stepway другого покоління, Renault Captur вроді першого покоління. Також купив ліцензію на зброю і купив собі квіти в магазині зброю. А потім вирішив взяти ствол. Хочу в ЗСУ пограбувати склади. Йоханий баба, йоханий, та тормози, тормози, машина, тормози, тормози. Супер, лишилось жива, бо того ж там здоров'я дуже мало лишилося. Якщо ще один такий легенький стук, то в машині кунець. А ні, нормально. Нормально ще, да. А ні, в мене знайшлась ремка, якраз двигун чик-чик-чик робимо. Все, машини в прекрасному стані. Опа, все, впали. В принципі, можна вже і подорожувати знову. Це вже друга попитка. Наша задача знайти це склад, тому що ми навіть не знаємо, де склад. Ми теж щось побігли, нас постріляли і все, ми втекли. Може, склад десь тут, а хоча навряд. О, там, походу, склад, там, походу, бачите, там щось крутиться, там якраз двоє військових розмовляють ще.
Ага, походу до них не долітає. От дивіться, як там класно все схожено, всякі футбольні поля, літаки, вертольоти. Мені кажеться, якби військ рішили би всіх сразу впакувати до них на базу, ну, в ТЦК, повістку і так далі. Думаю, якби вони всі разом згрупувалися, то вони би всім капзди дали такої. О, то там хтось перебіг уже, може, з ним поговорити можна, на безплатно дадуть. Доброго дня. А якого хера ти стріляєш? Він з тобою привітався, ти що, лисий? Ну давай. Ну, звісно, в нього автомат, в нього швидко пулі вилітають, в мене пістолет, якого раз півгодини. Давай. Ага, ну. Мені треба, по-перше, навчитись цілитись. А по-друге, стріляє. Ой, поїзд цей не сунеться ні туди, ні сюди. Тут я вже з Педусом заїхали, тут з тої сторони, напевно, ТЦКшники. Але все ж, да, там ТЦКшники, ну там на доджові. А що Додж взагалі стоїть? Додж може легко нажати тапку і вже 330 летіти, як мінімум. Тому не знаю, чому вони там стоять. От, по ідеї, можна зробити так. Да, мало по-наглому, не по правилах, скажете ви мені. Але я вам скажу теж, що, ну, нащо зробити такий затор? Там одного можна в сторону якусь відвести, та й щоб інші проїжджали, чи ні, чи так не піде. Ну, не знаю, чи вони всіх прям хочуть впакувати. Ну, це, звісно, теж мінусняк, напевно. Ну що, висадка номер 2. Ти де? Знову мене киданув? Те, що ти там десь попер собі і кинув мене тут одного, і мене тут розстріляти можуть на easy вообще, то це не особо смішно. Я так, да, все супер, обходиш. Ну, значить, я бачу, там хтось є. Напевно, хтось склад грабує зараз. Але чому ЗСУшники тоді на базі? Альо? Так, сюдою. Да, я дуже товстий, я жердяй. І так, в мене тут закінчилась пам'ять, але по скріншотах я вам зможу все пояснити. Спочатку я не знаю, <laughs> на що в них почав стріляти, потім ми все ж змогли вкрасти один ящик. Вибігли із ЗСУ, але ящик в мене щось забугувався, я не зміг покласти. Потім я знову повернувся, щоб атакувати, мене вбили, і поки я в чаті спілкувався з Педусом, мені ТЦКшник виписав повістку. Поки там Педус ще собі там катався на Мерседесі, йому потрібен був Мерседес, я взяв гольфа, який в мене з бонуса був, поспілкувався із ТЦКшником, сказали почекати 10 рівень, купити військовий квиток, а тоді можна буде. А якщо я в ТЦК не появлюсь, то мене в розшук подадуть. Отак от.